Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Дуже серйозна інформація. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає найближчим часом Польщу та Україну. Конкретні дати поки що невідомі, повідомило AFP з посиланням на МЗС Індії. Крім того, Індія візьме участь у мирній конференції з України в вересні. Про це йдеться в інтерв'ю агентству PTI, заявив прем'єр-міністр Індії Моді. Ця заява є важливою в контексті представництва тих країн, які візьмуть участь. Індія поки що єдина велика країна глобального півдня, яка підтвердила участь у конференції. Паралельно з цим на прес-конференцію прибуде і ворог Індії Пакистан, який відмовив Кремлю в поставках радянського озброєння, але погодився допомагати Україні з робочим візитом. Туди зараз терміново відправила генерала Залужного. В вересні Пакистан має намір відправити в Україну ще 100 контейнерів з боєприпасами. Поставка піде через польський порт Гданськ. Про це пише головне ділове видання Індії The Economic Times. За даними джерел, пакистанська транспортна фірма Project Shipping запланувала на другу половину січня відправку контейнерів з боєприпасами для України з пакистанського порту Карачі. Йдеться про 155-мм снаряди, метальні заряди капсулі, детонатори. Видання зазначає, що Пакистан не вперше відправляє зброю в Україну, але раніше це робилося від імені Великобританії або через підприємства ВПК в країнах Східної Європи. Стверджується, що натомість Пакистан розраховує отримати від України допомогу модернізації своїх вертольотів Мі-17. Видання вказує на великий досвід військово-технічного співробітництва України і Пакистану в минулому, в тому числі згадується поставка понад 320 українських танків Т-80 в Пакистан у минулі роки. Офіційного підтвердження цієї інформації немає, проте можливості для виконання таких робіт відповідні фахівці, принаймні до повномасштабного нападу Росії в Україні були. 320 танків Т-80 Україна поставила Пакистану за відомим танковим контрактом. 97-99 роках виробляв їх харківський завод імені Малишева. Тоді відносини України з Індією зіпсувалися на кілька років, хоча Україна завжди намагалася уникнути якогось залучення до індо-пакистанського конфлікту і співробітничати з обома країнами. В Нью-Делі деякі політики і експерти оцінили контракт не як прагнення КИЄВА врятуватися з-під колапсу військового підприємства, врятувати від колапсу військового підприємства, які лишилися з радянських часів, а як прояв симпатій до Пакистану. У 2010-х роках Україна та Пакистан досягнули домовленостей щодо ремонту танків, поставлених у 90-х. В листопаді 16-го року підписали меморандум про ремонт танкового парку пакистанської армії на 600 мільйонів доларів за участі Укрспецпроекту та пакистанської корпорації Heavy Industries Taxila. У 2017 році завод імені Малишева повідомив про початок ремонту пакистанських танків саме на заводі в Пакистані. На початку 2000-х ми створили на заводі в Пакистані базу капітального ремонту, побудували споруди, поставили значний обсяг спеціального обладнання, стендове господарство, інструменти технології ремонту Т-80, розповів заступник директора заводу імені Малишева Максим Коновалов. За його словами, завод планує координувати ремонт всіх поставлених танків, тож ремонтні роботи 320 машин триватимуть вже найближчі кілька років. Ремонт мали проводити пакистанські фахівці, українські виступали б координаторами та консультантами. В лютому 2021 року Укроборонпром повідомив про укладання контракту з Пакистаном на ремонт танків Т-80 на 75 мільйонів доларів. На заводі імені Малишева в Харкові в червні 2021 року оголосили, що почали виконання цього контракту, який дозволить вийти підприємству з кризи, повідомив Укрінформ. Також Україна, принаймні до повномасштабного нападу Росії, мала можливості ремонту гелікоптерів Мі-17. Відомо, що Запорізький Мотор Січ спільно з авіаремонтним заводом «Авіакон» у Конотопі брали участь у ремонті гелікоптерів Мі-17 для афганської армії, який завершили в 2021 році. Історію про те, як українське підприємство отримало право на ремонт попри протести росіян, описувала агенція Defense Express. Для Пакистану український ВПК лишився важливим постачальником. Він викликав регулярний інтерес з боку пакистанських військових і є ледь не основним фактором важливості України для Пакистану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.